Неприємне зіткнення поблизу обласного наукового ліцею у селищі Клевань 21 листопада трапилося ДТП за участі вантажівки ДАФ з напівпричепом. На автодорозі Н-22 у напрямку Рівного водій врізався та зніс електроопору.
Ніяк, просто отак сталося і все. Та не хочу я вам відповідати.
Жителі селища Клевань кажуть, за їхніми спостереженнями на цій ділянці дороги автопригоди трапляються рідко.
Та ні, то перекон. Що тут то перший раз таке. Ну, я бачу бак пробитий, то, мабуть, хтось втулився.
Ну, в принципі, я була на роботі, як то сталося, ми лише тільки бачили довгу дорогу з машин. Я досить давно живу в Клевані, я б не сказала, що таке ДТП могло.
Як повідомили нам у патрульній поліції Рівненщини, водій був неуважним за кермом та не впорався з керуванням.
На місці події інспектори з'ясували, що 59-річний водій, керуючи вантажним автомобілем ДАФ із напівпричепом, не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не дотримався безпечного бокового інтервалу і наїхав на перешкоду, саме електроопору. На винуватця події поліцейські склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Також інспектори склали акт огляду вулично-шляхової мережі.
Внаслідок ДТП транспортний засіб отримав механічні пошкодження. Водій за кермом не постраждав. За попередніми даними, він був тверезим. Максим Остапець, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.